Наречений Насті, відомий журналіст Олександр Махов, загинув четвертого травня у боях під Ізюмом. Від початку АТО Саша працював воєнним кореспондентом каналу «Україна», а двадцять четвертого лютого, не вагаючись, вирушив до військкомату.
Розвідку боєм щільно накривають вогнем позиції армійців і підходять невеличкими диверсійними групами. Тут на Світлодарській тримають зброю і не спускають.
І це був останній день, коли ми бачились наживо. Якось він потрапив під обстріл на Донбасі, будучи журналістом там. І я просила його: Саш, просто не лізь, будь ласка, туди, куди не треба. А він мені сказав: Настя, я буду лізти туди, куди не треба, як журналіст чи як солдат. І у разі чого я піду на війну.
З ініціативи дівчини, яку підтримали понад п'ятнадцять тисяч киян, у столиці з'явилася вулиця Олександра Махова. Це колишня Жолудєва, генерал-майора Червоної армії. Незабаром змінять таблички.
Это журналист, который, по-моему, погиб при трагических обстоятельствах. Да, вот недавно совсем, да, да, да.
На фронті. Як вам така ініціатива перейменування?
Абсолютно нормально.
Обіма руками. Тільки за.
А на колишній Волгоградській у Києві уже нові таблички. Тепер вулиця називається іменем Романа Ратушного. За це проголосували тридцять тисяч киян. Громадський активіст, відомий боротьбою за збереження столичного урочища Протасів Яр, загинув восьмого червня, теж біля Ізюму.
Судах і каже, боротиметься, доки винні не будуть покарані.
Завжди переймався питаннями нагальними цього району. Він жив на Волгоградській, допомагав і міськраді, і Верховній Раді, всі його знали. І депутати.
Ви підтримуєте таку ініціативу?
Звісно, да. Я голосувала.
Це була людина великої думки, яка працювала на багатьох фронтах українських реалій, яка дуже хотіла, аби Україна була вільною в усіх сенсах.
Загалом у столиці деколонізують більше чотирьохсот вулиць. До Київради надійшло понад дванадцять тисяч пропозицій, як їх перейменувати.
Частині вулиць повернуть історичні назви, такі, які вони були до того, як при Радянському Союзі їх перейменували. Частину вулиць перейменують на честь тих назв, які обрали кияни і які рекомендувала експертна комісія.
Півсотні радянських назв нарахували і у Львівській громаді. Це колишня вулиця Петра Козланюка, радянського письменника і члена Комуністичної партії. На вказівниках наразі ще стара назва, але навігаційні мапи вже видають нову – вулиця Героїв Маріуполя.
Щоб пам'ятати людей, які захищали нашу країну. Я думаю, що це буде велика честь для них.
Наразі без нових табличок, але вже перейменована вулиця Некрасова. Тепер вона носить ім'я Юрія Руфа. Це творчий псевдонім львівського поета, викладача та громадського діяча Юрія Дадака, який пішов добровольцем на фронт і загинув першого квітня на Луганщині.
Як добре те, що смерти не боюсь, ненависті, покори, каяття, народе мій, до тебе я ще верну.
І в смерті повернуся до життя.
Людина, коли буде йти по вулиці Юрія Руфа, вона вже буде цікавитись нашим, нашою людиною, яка своє життя прожила заради цієї країни.
В Україні досі є тисячі назв вулиць, які асоціюються з радянськими діячами чи російською пропагандою, кажуть експерти. Найбільше їх на сході країни. Як перейменувати вулиці, запропонувати може кожен. Найкращі варіанти відбирає експертна комісія, а потім їх виносять на голосування мешканців. Оксана Лабойко, Ірина Ухіна, Oleksii Shelkovyi, канал "Україна", Україна двадцять чотири, Марафон. Єдині новини.